Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ви завітали на заняття з розвитку мовлення. Давайте ми з вами уважно послухаємо одну цікаву загадку і відгадаємо її. Хто це до нас сьогодні завітав на наше заняття і що ми сьогодні будемо вивчати? Слухайте уважно. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, в жовту свитку в ліс вдягнула. Хто це, діти? Так, це осінь. Осінь до нас завітала. Осінь, діти, хоче розповісти про чудову пору року, а ви запам'ятовуйте, що принесла нам осінь. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс, у діброві та садочку стали жовтими листочки. Діти, я впевнена дуже, що вам все сподобалось. Сподобалось, як ви всі вправно впорались з завданням, уважно слухали розповідь осені, і осінь дуже вам вдячна і каже вам до нових зустрічей, мої діти.